Ми вітанечка підписникам, глядачам каналу. Хочу поділитися з вами своїм досвідом. Е, Не знаю, чи гіркий, чи не гіркий, чи може він буде нормальний. Ну, в будь-якому випадку це досвід, і я бажаю за необхідне цим досвідом поділитися. В общем, ви бачите пшеничку Богдана. Е, Богдана — це у нас, виходить, перша репродукція. Верніше, е, оце вже буде друга репродукція. Да, це ми посіяли першу репродукцію, була еліта, посіяли першу репродукцію. От, Богдани, коротше кажучи, так вона виглядає на сьогоднішній день. Тут тридцяте міждуряддя. А, дуже просто це все зробили, звісно, сложно тут взагалі немає нічого. Перекрили просто сошничок у СЗшки п'ять і чотири. Є там такі спеціальні заглушечки і, в принципі, і в принципі, все. І посіяли за таким от широким міжряддям. Ну, як, відносно широке. В когось там тридцять вісім це вважається нормально, сімдесят це таке <laughs> трошки, як то кажуть, ризиковане. От, а я зробив у себе тридцяточку. Ну, подивимося, що воно покаже. По е, нормі висіву десь ми сіяли орієнтовно, ну, виставляли десь чотири і два мільйона, сіяли п'ятнадцятого е, жовтня, ну, коротше, з десятого по п'ятнадцяте жовтня. Отак у мене посівна кампанія проходила. От, е, по добриву е, сюди ввалили десь, е, та не десь, а точно сто тридцять п'ять літрів касу перед посівом е, під дисковку. І е, дали сюди, е, дали сюди в діапазоні двохсот кілограм е, амофоса. Даже не амофос, воно, а там, виходить, фосфорне добриво, азотно-фосфорне добриво плюс сірка. От, е, точно названня не пам'ятаю, там формула, здається, о, дай Бог пам'яті, десять, е, двадцять шість і, по-моєму, дев'ять сірки. А то двісті кілограм ми його, коротше, зарядили, получається, у, у рядок. От, зерно підготовили, е, протруїли помимо е, фунгіцида і інсектицида. Добавили туди келпак, е, добавили туди стимулятор роста, там, виходить, цитокініни, ауксини, в общем, гормони росту. Робиться воно з водорослів. І туди додали Blackjack, е, Blackjack, по-моєму, два, два, два плюс два, два літра келпака, два літра Blackjack на тону, на тону посівного матеріалу. От, і плюс же ж, е, плюс ще мікродобрива туди додали при протравці зерна. А протруювали, зараз скажу, Гаучо, е, Гаучо плюс, по-моєму, чи Гаучо Про, і, і ще там якийсь. Ну, та в общем. Інсектицид, фунгіцид хороший я брав. В общем, отак ми підготовили зерно. Е, норма по кілограмах у нас тут вийшла, теж, теж не, точно не скажу, тому що ми його труїли по налаштуваннях протруйника, тобто е, скорость подачі зерна і скорость подачі е, робочої жидкості.
То, в принципі, воно у нас так вийшло, як вийшло. Ну, коротше кажучи, десь сто сімдесят, мабуть, чи сто шістдесят кілограм. В общем, що я так зробив? Поясню, е, поясню причину такого посіву. Ну, перш за все, е, сроки посіву у нас трошки були, да не трошки, а я вважаю, що це пізні сроки посіву. Ось поряд поле, яке сіялось набагато раніше. От, це великий агрохолдинг, у них тут міждуряддя, по-моєму, сім з половиною. Ну, давайте глянемо. Ну, в общем, таке не дуже. Да, тут, ні, тут не сім з половиною, тут, по-моєму, п'ятнадцять міждуряддя. По-моєму, да, по-моєму, таке як п'ятнадцять міждуряддя. Чи, да, таке щось вузеньке. От. Е, я, я зробив так, тому що сіяв пізно я це зерно, е, бо уборка в мене затяглася. От. І е, для чого таке, таке саме міжряддя? Я думаю, у мене така думка є, що воно буде краще, краще буде вона кущитися, тобто в неї буде більше простору для життя, більше простору для розвитку, і вона сформує нормальний урожай. Ну, я не думаю, що вона там супер, який то буде там максбет по урожайності, там чересчур вона там набагато більше дасть в порівнянні там з контролями чи ще там чим-то. Але я думаю, що все одно урожай вона дасть більш-менш нормальний і е, ну, ми отримаємо нормальне якісне зерно. Тобто, дасть там, ну не знаю, я так думаю. Хочеться попробувати, хоч гіркий опит, а може і не гіркий, але це теж опит. Поэтому я думаю, що в цьому є якесь раціональне зерно. Одне, що, е, можливо, я трошки загустив, але е, я думаю, проблема, проблема загущених посівів заключається в тому, що їм мало дають добрив. Тобто я тут добрива, ну, поки не жалію, ще в нас буде весняна підкормка касом е, в два прийоми, десь по сто, може перший буде двісті буде літрів, мабуть, так, а другий буде літрів сто, е, підживка касом азотним тридцять другим. <coughs> І я думаю, в цьому буде, <clears throat> в цьому буде заключатися її е, вся така от, вся технологія. В общем, що було, бачили, що буде, будемо бачити. Е, в принципі, в кого є досвід е, з таким міжряддям, будь ласка, відпишіть, розкажіть, чи воно є ефективно, чи це не, не, якась не косяк гектарів на сімдесят мій, чи, чи хто знає. Ну, в принципі, я сам побачу, ну це ж побачу колись. Я думаю, що в кого вже є досвід, було б цікаво почути вашу думку з приводу мого такого експерименту. Всім добра і удачі, гарних е- сходів, <laughs> гарних цін на зерно. Якщо хто зберігає, ціни, до речі, нормально поки стоять на місці. Вроді чуть-чуть десь щось, якісь коливання були по кукурудзі, ну це не суттєво, не критично. От грузять баржу, потім іще прийде грузиться, ціна буде, я думаю, хороша. Всім добра, удачі, жду коментарів, е- хорошого настрою, гарних вихідних.